Всім привіт! До вашої уваги лот жіночі гумові чоботи бренду Esmara. В лоті будуть дві таких моделі сорокового розміру. Почнемо ми з такої. Вони будуть в чорному кольорі з такою зеленою підошвою. Ось так виглядає. Всередині у нас буде знімна устілка. Ось така. Вона йде з такого теплого матеріалу. Також всередині чоботи будуть виглядати наступним чином. Ось такі дуже комфортні. Підошва гнеться, дуже м'яка. Ось такі. Далі переходимо до зелених. У них буде такий декоративний ремінець. Вони йдуть стійкі до ультрафіолету, також водонепроникний у них матеріал. Всередині виглядають ось так. Підошва також виконана з такими візерунками. Всього в лоті дві одиниці. Вартість лоту п'ятсот гривень, собівартість одиниці двісті п'ятдесят гривень. Цей лот ви вже можете замовити в наших менеджерів або на нашому вайбер-каналі. Всім дякую, заробляємо разом!